А ви вже зрозуміли, якщо я говорю, що тут з нами Каріна, це означає, що ми будемо зараз що робити, Каріночко?
Ми будемо розповідати дуже цікаві треці.
Да, так що налаштовуйтеся і на позитив, і вмощуйтеся зручніше в свої кріселка, диванчики і вперед поїхали. Але без алкоголю сьогодні працюємо, дорогі друзі, тому що сьогодні Всесвітній день без алкоголю. Ну так, на всяк випадок.
Ну, я сподіваюся, що навіть без алкоголю ми зможемо разом з вами дуже класно посміятись.
100%.
Отож, перший трец під назвою «Нарешті люди почали казати правду».
Угу.
Поясніть мені, будь ласка, люди, які в таку холодну погоду носять стильні луки з тонким светром і розстібнутою шкірянкою, вам дійсно не холодно, чи ви просто вимахуєтесь?
Ні, я думаю, вони просто випили 100 грам перед тим. Хоча сьогодні день без алкоголю.
І хтось відповідає: я ношу шкірянку розстібнутою, бо вона на мені вже не сходиться.
Жартую. Ага. Не сходиться. І такий варіант можливий, але перший кращий варіант, так.
Та, перший кращий.
Він краще зігріває.
Наступний трец для тернополян. Тернопіль, увага! А ви знали, що етнічну Галичину і Поділля розділяє річка Серет? Тобто, той, хто живе на Дружбі, ви галичани. Центр, Східний, БАМ, ви подоляни. І McDonald's – це Галичина. Знайте.
А я, якщо на новому світі, я новосвітянка чи що? Новосвітянка.
Ми над цим подумаємо, Тань, який варіант тобі дати.
Так.
Далі. Кажу малому, завтра їдемо на стрижку. Він питає, до Марічки? Кажу, ні, Марічка в них більше не працює. Приїхали, Івана чудово підстригли, йдемо до авто. Син каже, треба знайти, де працює Марічка. А в салоні кажуть, що не знають, я питав. Але ж тебе чудово підстригли, Іване, навіщо тобі Марічка? Марічка зі мною про Minecraft і Роблокс говорить. Їй подобається, як я розповідаю про всякі різні оновлення. Так що, Марічка, тримайся, ми тебе знайдемо, і тобі знову доведеться слухати про Minecraft.
Так, і головне витримати в цьому слуханні, бо про Minecraft можна говорити дуже довго.
Запитує восьмирічну доньку. Саша, з ким з класу ти б хотіла подружитися? З Ігорем і Андрієм. Чому? Бо вони дуже психовані. І нащо тобі з ними дружити? Бо я хочу бути для них типу як психолог.
А, до речі, сьогодні якраз соціального педагога і психолога типу день.
Типові дівчата.
Так що, бачите, що якраз актуальний тренд для сьогоднішнього дня.
Прийшла працівниці дочка на роботу. 4 роки. І, відповідно, всі почали її розпитувати, хто їй подобається в садіку. Дівчинка каже, мені подобається Павлик, але сплю я з Ігорем. Реготали усі.
Це такий дитячо-дорослий анекдот, такий своєрідний.
Та дитячий дорослий анекдот.
Класно. Ну що ж, любі друзі, це було прикольно, драйвово, тому що це були тредси на Ух Радіо.
Тредси на Ух Радіо!
Ух! Поїхали далі, любі друзі. Тішмося цьому дню, незважаючи на погодні умови, і слухайте Ух Радіо 101,1 FM. Це була Тетяна Зінько.
І Каріна Квітнева.
Опа, поїхали.